Сотні картин намальовані прикарпатцями під час реабілітації у творчій криївці. В Івано-Франківську відкрилась виставка «Воїни малюють мир». На картинах зображена здебільшого морська тематика та гори. Саме там і проходили реабілітацію бійці. З ними працювали психологи, які допомагали адаптуватись їм до життя вже не під кулями та градами.
Під час проекту з ними працюють і психологи, і масажисти, і екскурсії, дуже цікаві, цікаве спілкування з місцевим населенням. І, звичайно, це їх розм'якшує, і творчість обов'язково також впливає на те, що вони розслаблюються, більше, краще переживають, ну, мирне життя.
Реабілітація у творчій криївці дуже позитивно впливає на воїнів, зізнаються їх рідні. Кажуть, тепла атмосфера та затишок, як вдома, сприяють, щоб чоловіки більше відкривались та ставали спокійнішими після фронту.
Психологічно дуже потрібно, тому що це їх ну, врівноважує. Вони стають більш врівноважені і заспокоюються. Зближуються, бо вони там зустрічаються всі хлопці між собою, вони спокійно можуть виговоритися між собою. Плюс робота з психологом це дуже допомагає.
Боєць батальйону «Донбас» Олександр Назаренко теж представив свою роботу. Каже, творча реабілітація йому направду допомогла, а криївка стала другим домом.
Я не рисовал никогда, но не верилось. Но, тем не менее, начинает получаться у всех, как видите. Хотелось нарисовать церковь, и мне как-то эта мысль в голове долго вынашивалась. Я все-таки сделал эту церковь на реабилитации Криївки.
Постав у іпостасі художника й голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Його роботу також можна побачити на виставці. Місцева влада активно підтримує творчу криївку, каже посадовець.
Цю роботу. Це справді неоціненно. Я мав можливість відвідати один заїзд реабілітації, який відбувався в місті Генічеськ Херсонської області. Мав можливість разом з учасниками бойових дій зустрічати схід сонця і намалювати роботу. Тому приємно мені тут побачити, що і моя робота тут виставлена.
«Воїни малюють мир» – це лише початок серії виставок, які відкриватимуться по всій Україні.
Ця виставка розпочинає певну серію подібних виставок, які будуть проведені в інших містах. Наприклад, вже незабаром буде схожа виставка проведена на Харківщині у місті Чугуїв, де буде представлено також близько сотні робіт, і е, е, ті роботи є, авторами тих робіт є бійці дев'яносто другої бригади спецбатальйону міста Чугуїв.
Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.